Це кросівки Nike Air Zoom Spiridon Cage 2. І чесно, це одна з самих странних пар від Nike, які попадали мені в руки. Вони дуже цікаві і по конструкції, і по технологіях, ну і в принципі, як бачимо, по дизайну. Але це, що саме забавно, ретро-дизайн. Це кросівки з 2000-х. Чим вони круті і чому вони ідеальні на літо? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні в нас на огляді, блін, ну прям супер странна пара від Nike. Це буквально неповторний дизайн і, ну, як на мене, цим отакі компанії, як Nike, круті. Вони мають сміливість зробити, ну, щось не похоже ні на що більше. Якісь такі кросівки, в яких ти взуєшся і ти будеш виділятися. І наша така новенька традиція на кросятні – це поставити на паузу це відео і задонатити. Сьогодні 100 гривень полетіло у фонд Сергія Притули. Ви донатьте на перевірені збори, але пам'ятайте, маленьких донатів не буває. А поки ми не почали, з тебе лайк, підписка і, якщо хочеш додаткових бонусів, спонсорство на каналі – це твій вибір. Спасибі усім спонсорам, які підтримують кросятню. Як завжди, ми почнемо зверху цих кросівок, і тут він дуже складний в конструкції. Почнемо з сітки. Тут цілих три види сітки. Якщо брати основну конструкцію кросівка, на носочку зверху ми маємо одну сітку, вона в нас повторюється і по боках, і вже ближче до центру кросівка, і на носочку по боках внизу, і знов по боках самого кросівка ми маємо другу сітку. І оця така більш ніби плотна сітка формує такий ніби носок, в який якраз залітає ваша нога. А оця більш груба сітка, на якій в нас є по центру свуш, це йде як основа цього носка. І, ну, ви собі думаєте, дві сітки плюс підкладка, да як вони будуть дихати на літо? А от дихають вони просто шикарно. Якщо просвічувати ці дві основних сітки в носку, навіть до центру кросівка, вони просто ніби прозорі. Вони вентилюються просто шикарно. Навіть вентилюється оця центральна частина, там, де ми бачимо нашитий свуш. І третьою сіткою в нас є сітка на язичку. Хоча, оскільки це суцільна конструкція, я б не сказав, що це прям 100% язичок, як в більшості кросівок. Тут це просто окрема сіточка в вигляді язичка. Але якраз вона в нас, ну, не дуже вентилюється, по крайній мірі, вона не сильно просвічується. Ну, в більшості язички і не вентилюються. Якщо повертатися в загальному до верху кросівок, для того, щоб оцей носок сітки мав якусь конструкцію, в нас нашито зверху вставки з шкірзамінника. Їх, як ми можемо побачити, небагато, і вони такі незвичайні. В моєму випадку це буде чорний металік. Якщо брати інші версії, там буде більш такий класичний металік, але бачимо, що вони тут буквально такими ободочками йдуть, небагато нашивок, вони такі об'ємні, 3D-шні, і, ну, чесно, от саме в чорному кольорі вони досить круто виглядають. Навіть круто виглядає 3D-шний свуш, ідентичний і ззовні, і по внутрішній частині кросівка. Ну і якщо переходити до п'ятки, маємо продовження оцих нашивок з шкір замінника як таку структурку, яка тримає, зв'язує перед і зад кросівка. Досить прикольно, то що ми маємо тут прямо отвір від сіточки до цієї нашивки. Ну, така прикольна конструкція виходить. Але п'ятка тут вже більш класична. Тут є вшитий всередині жорсткий стакан. Пом'якшення тут, до речі, не дуже багато. Його тут прямо мінімально, щось схоже на P 6000, які ми недавно оглядали. І по внутрішній частині, що дивно, в нас також йде не звичайний текстиль, а сіточка. Ну, не знаю, до речі, якщо от тонесенький носочок брати, чи ця сітка буде комфортна, ну, по крайній мірі, ні я, ні всі, кого питав, не мали дискомфорту з цим. І маємо позовні п'ятки таку ж саму вставку з шкір-замінника, ідентичного металіка, в моєму випадку чорного, і з нашивочкою з свушом такою гумовою. Якщо повертатися до язичка і шнурівок, тут вони також йдуть незвичайні. Самі шнурівки в нас такі напівциліндричні, можна сказати, класичні, але метод фіксації цих шнурівок досить цікавий. Ми маємо такі пластикові вставки з отворами, які вшиті в шкірзамінник, в саму структуру кросівка, і вони досить нормально так фіксують шнурівки. Маємо фіксатор, тобто навіть оцей такий напів'язичок у вас все одно буде зафіксований, він не буде крутитися. І маємо малесеньку петельку зверху язичка, що, ну, до речі, так, як на мене, це плюсик, який додає вам зручності одягання кросівок. Устілка в цих кросівках не витягується, тому я, на жаль, не можу її показати, але якщо так дивитися в розрізі, це сама звичайна стандартна устілка Nike.
Низ цих кросівок є не менш цікавим. Якщо говорити про саме очевидне, про п'ятку і про великий балон в п'ятці, він у нас видимий, це так званий Zoom Cage, тобто наша подушка в такій так званій клітці. А от піноматеріал в цих кросівках є досить таким цікавим, тому що якщо брати піноматеріал і зовнішню підошву, в районі носка це є одне і те ж. Це є піноматеріал, який називається Phylite, і його особливість в тому, що він, попри те, що він досить м'який і комфортний, він ще й є дуже зносостійким. Тобто, як ми можемо побачити внизу кросівка, під балоном у нас є звичайна вставка з гуми, а саме BRS 1000, згадуємо Vomero, це така класична гума зовнішньої підошви Nike. А от якраз і носок, це в нас є суцільний піноматеріал, тобто немає окремої вставки з гуми. І це досить цікаве рішення стосовно зовнішньої підошви і піноматеріалу. Але, як ми можемо побачити, це не є дуже розповсюджена технологія Nike. Беремо до уваги те, що кросівки з 2000 року, і до цього часу я про цю технологію не чув. Ну, тобто це не є щось розповсюджене, як там React, як Zoom і тому подібне. По центру кросівок вже класично є торсіонна вставка, вона тут повністю виконує свою роль, кросівки ніяк на ротацію не крутяться, вони досить стабільні.
По розмірах і ширині це будуть чисто поради з інтернету, тому що кросівки на огляді не мого розміру. Розмір беремо звичайний Nike, ширина, ну, вроді нормальні вони по ширині, але оскільки весь верх сітки, то думаю, з цим проблем не буде.
Ми з вами швиденько поговорили про дуже цікаву конструкцію цих кросівок, але чи це зручно? І знаєте, попри те, що вони, ну, скажімо так, кросівки з ізюминкою, вони, блін, зручні. Вони були зручні і в 2000 році, коли оця пара кросівок просто зробила фурор. Вони були дуже успішні в нульових. І, в принципі, логічно, що Nike їх перевипустив. І, ну, вони трошечки, якщо порівняти з оригінальною версією, їх трошки десь косметично докрутили, доліпили, але основну фішку їх залишили. Вони супер вентилюються, вони дуже такі прям дико цікаві на вигляд, і вони зручні. Ну, тобто, якщо робити такий проміжний висновок, це Пара на літо, навіть на спекотне літо, яка вам буде класно дихати, але, ну, звертайте увагу на те, що, бачите, ну, вони прям странненькі. Якщо ви хочете щось цікаве в колекцію, то Spiridon Cage це буде досить крута пара в колекції. Вони досить цікаво будуть виглядати на нозі, і чесно, коли я їх поміряв, вони мені були чимось схожі на такі прям туфлі, знаєте, такі от класичні, такі з квадратним носиком туфлі. Ну, може, це від того, що це чорна версія, біла версія з металіком буде трошки по-другому візуально, але в загальному це, ну, я б вважав, що це круті, но странненькі кросівки. Основний, на мою думку, такий мінус, який буде прям відчутний, це їх ціна. Я все одно їх і на закордонних площадках, і на наших часто бачив по знижках, але зважайте на те, що це трошки вищий ціновий сегмент. Ну, тобто, ну, вони, в принципі, виглядають трошки більш по-багатому, тому, на мою думку, ви, ну, тут платите відповідні гроші за таку досить цікаву пару. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на Кросятню і стаємо спонсором для додаткових бонусів. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!